Привіт, підписники. Сьогодні у нас таке відео. Всі його, можливо, чекали, хтось, можливо, і не чекав. Переходимо на рівний, на новий рівень е, корм відгодівлі свиней. Е, будемо переходити на премікс. Показую, що привезли. Привезли соєву макуху. Тут ось чотири мішечка. Тут ось ще два. двісті кілограм взяли, двісті п'ять для проби. Зараз вигружаємо і зніму далі. Отак, друзі, виглядає наш шрот. Це, як мені пояснили, це шрот. Отак ми його занесли, шість мішечків, всі розкрили. Тут трошки підмолов був, як бачите, зерно пішло. Е, трошки підмолов гровера. Та не трошки, двісті кілограмів, бо не було, на пару деньків є. Трошки старта колотнув ось мішечок. Е, колотнув туди, забираю. Як ви знаєте, в мене там малі поросята. Зараз буду пробувати цей шрот. Я вирішив все-таки я попробувати премікс. Замовив премікс. Сьогодні замовив, должен завтра, післязавтра буде бути в мене. Новою почтою два мішечки мені поки що на тонну зерна для проби. Подивіться, як будуть себе вести поросята. По шроту це мені, так сказати, підігнали підписники. Багато хто писав за цей шрот. Його виробляють в селі Полив'яне. Хто знає, тут в Миргородському районі. Такий на вид, ну, я раніше, я ж кажу, кормив преміксом, ну, купував, мені тоді вроді все було таке. Це вони кажуть, що я в неї спитав, вона каже, то була у вас макуха, виходить. А це таки ж шрот. сорок сім чи сорок вісім, не пам'ятаю. Точно не пам'ятаю, не буду брехати, скільки сказала жінка. В районі сорока семи чи сорока восьми протеїн і шість олійність. Не знаю, хочу завтра набрати, повезти до нас на елеватор, щоб вони мені зробили на протеїн. Не знаю, на олійність. Я думаю, вони може і також зроблять, ну на протеїн хочу попробувати. Щоб перевірити, наскільки, ну, ця жінка мене на, на, <laughs> надурила, не надурила, наскільки, якщо правда, то сто відсотків буду в них там записуватися, брати, якщо вона на мене не надурила.
Отак, друзі, по соняшниковій макусі також підписники порадили там в одному місці, поки що нічого не скажу, ще нічого не вирішив. Заїжджав також в цьому полив'яному є макуха соняшникова по чотири п'ятдесят. Ну, не знають вони там, скільки там протеїна, там треба дивитися, для проби брати. По чотири п'ятдесят. Теж ціна непогана, не було мені як по дорозі взяти. Що не було мішків, що не було... Ну, ви бачили, я їхав без прицепа, тому що тент на прицеп ще й досі не замовив, а цілий день дощ був. Тож так, друзі, зараз буду пробувати. Поставив отак виварку у ванну. Зараз попробую повністю відкрити оцей шибер, оцю заслонку. І потихеньку підсипати. Сюди вилітатиме, напевно. Ну так сипатиму, щоб тільки закривало оцей жолоб. Чого я не кормив раніше преміксом? Тому що це було молоти оцей шрот, це, це був ад на тому млину, що в мене був. Зараз перевіримо на цьому млині, як воно буде молотися. Я думаю, що все буде добре. Головне, щоб не забило сито. Ванну я вибрав на всякий випадок. Сюди поставив бочечку. Воно у нас буде хранитися. Тут у нас було зерно там на, на, на тій старій базі, так сказати, дома. Тепер тут буде соєвий шрот, соняшниковий, подумаємо, щось придумаємо, можливо, освободимо той ящик, що там, або щось, ну, щось подумаємо, подивимось. Так, друзі, запускаю, зараз запущу і включуся, тому що однією рукою не дуже зручно. Дивіться. Отак, друзі, діло пішло. Іде нормально. Небагато сиплю потрішки, щоб перевірити, чи не заб'є воно хоч мені його. Тут ось така фракція. Ну, мука. В муку. Просто мука. Отак мелимо. Зараз намелю скількись і вам покажу. Дивіться. Ну так, друзі, виварочка повна. Мішок я змолов. Прекрасно. Все мені сподобалось, нічого ні зависає, немає ні пилюки, нічого. Красота. Цим млином, звісно, молоти можна. І що ж тут? Ну, ну п'ять, та ну, навіть п'яти хвилин нема. Ну все, в кінці вже взяв, висипав з мішка. Ну, пошти повний бункер, все, ніде не зависло, ніде нічого. Ну, чую, тихіше робить. Е, видно, налипло. Ну, я не думаю, що це дуже страшно. Ми зараз зразу після соєвої пустимо пшеницю, воно його проб'є, все буде нормально, дуже воно не налипне там. Мотор сильненький, сім і п'ять, я не думаю, що воно там дуже нам Зробить шкоди. Так, поговоримо трішки по е, цій макусі. Купив я її по п'ятнадцять гривень кілограм. Шрот, не макуха, шрот. Бо я передзвонив, уточнив для відео спеціально. Це шрот. Е, п'ятнадцять гривень кілограм, подорожало, <laughs> подорожало вчора. Ну, понятно, в общем, подорожало, тому що вони роблять на генераторі. Ну, це не знаю, наскільки це правда, тому що світло є у нас вже другий день, третій день, щоб не збрехати, третій день, то, ну, говорить, що подорожало із-за того, що вони працюють на генераторі. Ну, п'ятнадцять гривень — це нормальна ціна. Мені до них двадцять п'ять кілометрів, то, ну, нормально. Мені підходить. Премікс заказав дворик, гровер фініш, два з половиною — три відсотки. Не хочу поки що старта. Старта в мене хватає. Ось ще мішок. Ось ще пів мішка Б М В Д. Тут наколочено вообще. Ну, що тільки. Так що мені на цей виводок, що в мене зараз, старту хватить. Там вони підуть на гровер двориковський премікс зразу. Тож якось так. Це остався фініш і старт. Фініш доколотимо, цього зерна хватить на фініш, старт поки є, гровер є. Все інше буде вже йти з преміксом. Завтра займуся е- соняшниковою. Це ми привезли двісті кілограмів, ну, приблизно на тонну, скажімо так. Трошки з запасом на тонну корму. І зараз на тонну корму привеземо там, ну, теж сто, сто п'ятдесят, двісті. Ну, може, там є там предложення одне, ну, побачимо, побачимо. Ну, хотілося просто попробувати як. Ну, все одно треба знайти місто, де б, де б не брехали по протеїну і, і олійності. До речі, напишіть по олійності, який максимум там по олійності можна для свиней, хто в кого, хто як дає, хто скільки дає. Чи так, як ото, що дали, та й даю. Да, отак. Що є, тим і кормлю, як мені писали в коментарях. Якщо так, то, то так і, будь ласка, і напишіть. І напишіть ще в коментарях, дуже цікавить мене, скільки вводить у гровер і в фініш, хто скільки вводить процентів соєвої макухи, шроту там, і який у вас процент протеїну. Це теж дуже цікавить на даний час, тому що рецепт у премікса є, але бачу, що люди дуже рідко по рецептах тих, що дають, колотять. Бачу, що самі хтось щось додумує, Ну, не знаю. Я думаю, що я все-таки дам е, поки що сімнадцять відсотків, так як пишуть на гровері. Ну, на фініші не пам'ятаю, скільки так по пам'яті. Гровер пам'ятаю, в них по рецепту сімнадцять. Напишіть, чи це нормально, чи треба більше, чи треба менше. Олійність в неї шість, мені сказали. Ну, я постараюся завтра узнати точно. Отак, вроді все сказав по сарайчику, все вроді побіліло, все гарно. Так, ще не висохло, щоб дуже гарно. Ну, підсихає. Тут уже бомблять яму. Не відходить оцей кабан, оцей такий жопатий. Не відходить від цієї ями. Хто питав, яка підсипка під бетоном, можу вже точно сказати, що щебень фракції десь, ну я трішки стикався з щебнем, фракції сорок сімдесят і нижче ще кирпич он. То підсипка тут нормальна. Ну, яму вибихкали, вона, вони її зразу вона була, це просто поки тут було накрито, вони її не трогали. Тепер я їм світла дав, і вони ж свиням тільки дай, риють зразу. Тож ми все-таки переженемо цих сюди, поки що. Завтра зробимо кормушку і поїлку. Їх перетралюємо сюди. Тут підбетоніруємо усе. І тоді подивимося, як може той станок доробимо туди білих, може. Ну, в общем, не буду загадувати, тому що вчора сказав, що сюди буду білих, сьогодні вирили яму. Отак. То думаю, що перекинемо цих, зробимо яму, а далі воно покаже. Там потрібно ще зробити двері і також трішки підбетонірувати. Тут небагато, зовсім там тільки полоса, он де е, були ясла все. Тут скрізь все ціле. Нема тут ні ям, ні впадин, ніде нічого. Побілили отак кусочок цієї стінки. Хочу доробити. Можливо, в кого є, до речі, краскопульт. І у нього в когось завалявся ремкомплект до цього краскопульта. Будь ласка, відпишіть. Дуже потрібен ремкомплект до старого совєтського, там якось він ес двадцять чи якось. Ну, я найду, напишу. Якщо в когось є, відпишіть. Совєтський ще. Ну, хочеться його зробити. Товариша такий совєтський, то працює дуже гарно. І в мене такий є, ну там манжети, їх немає. Там було просто палиці з перчатки намотані. Це не, не робота. Отак уже бетончик підсох. Все вроді показав, розказав. Прийде премікс, розкажу, і соняшникову макуху найдем, розкажу ще більше, як я буду колотити, що буду робити. До цього моменту підзбираю трішки інф. Тож дивіться відео, буду закінчувати на сьогодні. Всім до зустрічі, всім гарного вечора, всім пока.